Дружина питає чоловіка: «Любий, ти поділяєш мою думку?» «Звичайно, Люба, поділяю повністю, причому на дві половини. Першу я цілком заперечую, а з другою я рішуче не згоден».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Старий індіанець приходить у банк і просить позику на $500. Банківський працівник починає оформляти папери. «Що ти збираєшся робити з цими грошима?» – запитав він індіанця. «Я поїду в місто продавати прикраси, які я зробив. Що в тебе є для забезпечення застави?» «Я не знаю, що таке застава», – каже індіанець. «Ну, застава – це щось таке, що має цінність і може покрити вартість позики. У тебе є автомобіль?» «Є вантажівка 1949 року випуску». «Ні, це не годиться», – каже банківський працівник. «Може, у тебе є худоба?» «Так, у мене є кінь. Скільки йому років?» «Не знаю, в нього вже немає зубів, щоб визначити». Зрештою, індіанцеві все-таки оформляють позику і видають $500. Через кілька тижнів індіанець знову приходить у банк, дістає пачку грошей і повертає позику. «Що ти збираєшся робити з рештою грошей?» – запитав його той самий працівник. «Покладу у вігвам», – каже індіанець. «Ти можеш зробити депозит у нашому банку?» «Я не знаю, що таке депозит», – відповідає індіанець. «Ну, ти віддаєш свої гроші банку, банк дбає про них, а коли тобі потрібні гроші, ти їх можеш взяти». Старий індіанець подумав і запитав: «А що в банку є в заставу?»
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Старенький професор астрономії піднімається на кафедру у чорному смокінгу і білих капцях. «Дорогі студенти, я не читатиму вам лекцію, я прийшов прощатися. У моїй обсерваторії сьогодні зупинився годинник, який йшов без малого 300 років. Я впевнений, настав кінець світу». Студенти захихотіли, почали викрикувати: «Купи собі Ролекс! Заміни шестерні, встав нову батарейку». Коли шум стих, професор заговорив знову. «А тепер я скажу те, від чого вам одразу стане несмішно. Годинник, який зупинився в мене в обсерваторії, сонячний».